Привіт, успішні і щасливі! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, наставник, спеціаліст психосоматики. Сьогодні говоримо про опорно-руховий апарат, що в нього входить, які конфлікти спричиняють проблеми з опорно-руховим апаратом. І, як завжди, будуть терапевтичні питання для самостійної роботи. В опорно-руховий апарат входять хрящі, м'язи, кістки, сухожилля, зв'язки, весь наш хребет. Основний конфлікт опорно-рухового апарату – це конфлікт самознецінення, плюс конфлікт руху. Я якийсь не такий, я кудись не можу піти, я щось не можу зробити, або щось зробив, чого б краще було не робити. В активній фазі конфлікту нас нічого не болить. Тобто ми себе знецінюємо і тканини стає менше, вона руйнується. Чому? Тому що ми дивимося на якусь частину тіла, на себе в цілому і говоримо собі: очі б мої тебе не бачили, який же я недосконалий, як можна бути таким недо? І тіло сприймає ці слова, думки як сигнал, треба зменшуватися. Нам, якби ця частина тіла, не потрібна. В фазі відновлення, коли конфлікт вирішився або тимчасово вирішився, допустимо, людині дали підвищення на роботі, або спортсмен виграв те, що ніколи не вигравав, починається біль. Тканина організму відновлюється в набряках, тобто у воді. Тоді ж і найбільший ризик травм, тому що тканини стало менше, а в деяких місцях вона дуже крихка. От біль і набряк, він нам показує, що потрібно обережно рухатись або ж і полежати взагалі. Зараз ми поговоримо про конфлікт самознецінення глибше. Це стратегія життя людини. Людина майже завжди і у всьому до себе так відноситься. Світ нормальний, а я якийсь не такий. У всіх виходить, а в мене не виходить. Людина постійно сварить себе, знецінює, практично не помічає своїх позитивних рис характеру, перемог і досягнень. Така людина діє з тотального обезцінення себе. Ніби хоче доказати всьому світу, що може. А це потребує колосальних енергетичних затрат. В психології ми працюємо з такими людьми на переключення на себе, свої цінності, важливості для цього світу. Далі. Опорно-руховий апарат страждає, коли людина хоче щось зробити, але відкладає постійно і боїться. Також опорно-рухова система страждає, коли людина знецінює себе. В контексті фінансів це може бути: не може попросити про вищу посаду, не може просунути свій проект, бо боїться бути висміяною і так далі.
Далі. Ще один конфлікт. Потреба людини бути сильним, все вивозити на собі. Підкреслювати свою цінність – це також причина хвороб у опорно-руховому апараті. Від людей з проблемами в опорно-руховому апараті можна часто чути такі слова. Я не маю сили це все витримувати. Я не вивожу. Все на моїх плечах. Це для мене непосильна ноша. У мене таке враження, що мені всі сіли на шию і звісили ноги. Це мій хрест, і я маю його нести. Я на собі тягну все і всіх. І зараз я задам вам терапевтичні питання. Чому ви до себе так відноситесь? За що ви постійно себе сварите? За які дії чи за яку бездіяльність? Чому ви себе не хвалите? Чому ви себе не любите? Яку частину себе ви не любите? Чию підтримку ви шукаєте? Відповіді на ці питання можуть допомогти зрозуміти, виявити причини проблем з опорно-руховим апаратом. Але з таким сприйняттям себе потрібно працювати спеціалістом, інструментами нової психології і психосоматики. Хочу відзначити, що чим сильніша біль, тим глибший конфлікт. Зараз ми пройдемося по причинах болю з точки зору психосоматики в опорно-руховому апараті. Наголошую, ви можете знати причину, але працювати з нею варто прийти до спеціаліста. Наша психіка не пропускає нас в події, ситуації, які стали першопричиною захворювання самостійно. Отже, поїхали. Психосоматика опорно-рухової системи. Верхня частина шиї – це відсутність гнучкості в мисленні, в поглядах. Шия. Інтелектуальне самознецінення, не хочеться дивитися в якусь сторону. І тут я б задала питання, хто, що там з цієї сторони? Буває так, що людину болить шия з сторони, з якої спить її партнер, з яким не дуже відносини, або з партнером на роботі також не дуже хороші відносини, і от він сидить в цій стороні, з якої болить шия. Плечі – це відповідальність і важливість. Це те, про кого чи що ми носимо на плечах. Питання, кого ж ви носите на собі? Спина. Верхня частина. Відчуття, що вас ніхто не любить і не підтримує. Середня частина – відчуття провини. Нижня частина – про гроші, страх загубити гроші. Копчик. Ви сидите на старій болі, образі, ображаєтесь на когось або на себе. Також копчик – це про втрату балансу і рівноваги. Хребет – це тотальне самознецінення. Хребет – грудний відділ. Я не можу використовувати свій ресурс і потенціал. Не дозволяю собі бути собою, не можу вільно дихати. Поперек – тема гордині. Перед ким не можу прогнутися. Також сюди часто проблеми з фінансами, коли людина не вивозить свої зобов'язання. Бедра – про вашу стійкість і витривалість. Страх іти вперед, нерішучість, відсутність цілі.
Якщо є перелом в області бедра, похмурі думки про майбутнє. Лікоть. Кого хочеться відштовхнути? З ким неприємний контакт? Коліно – це про рух вперед. Чого ви не можете зробити своїм коліном? Який крок ви не можете зробити? Сюди ж конфлікт не переміг, відстаю від партнера чи конкурента, є кращий за мене, а я десь позаду. Сутулість. Мені небезпечно. Я себе звинувачую, я хочу сховатися. Грижі хребта. Дуже великі проблеми з самооцінкою. Я повний нуль, це все через мене. І зараз я хочу дати відповіді на питання, які мені часто задають при проблемах опорно-рухового апарату. Перше питання. Якщо я постійно травмуюсь, це про що? І тут вам хочеться задати питання, а для чого вам травмуватися? Що тоді можна не робити? Хто тоді поруч з вами? А в моїй практиці був спортсмен, який постійно травмувався перед важливими змаганнями. В роботі з ним ми вийшли на страх програти. Якщо подивитися трішки глибше, за рівня енергії, якщо є травма, є на неї у людини запит. Ми травмуємося там, де у тіла найбільша напруга, і через біль вона виходить. Наступне питання. Чи впливає психосоматика на швидкість відновлення після травм? З мого досвіду впливає. Людина швидше відновлюється, якщо знає, чому з нею це сталося. Також можна працювати з ресурсом людини на життєву домінанту, особливо якщо людина веде активний спосіб життя, а тепер на якийсь час має менше рухатися. Наступне питання. Якщо хронічні болі в суглобах – це психосоматика, це може бути стратегія життя. Людина постійно реагує однаково на той же самий конфлікт. Варто попрацювати тут над розширенням мислення зміною стратегії, або це рецидивуючий конфлікт, який ніяк не може вирішитися. Хочете попрацювати зі своїми питаннями глибше, приходьте на консультацію. Запис у посиланні під цим відео. В коментарях пишіть, які проблеми з опорно-руховим апаратом є у вас. Буду відповідати.